Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги м'яку заглушку в авто. Це практичне та стильне доповнення до салону автомобіля. Дана м'яка заглушка з боковим швом ефективно заповнює щілину між автомобільними сидіннями, запобігаючи випаданню предметів. Її герметична конструкція забезпечує акуратність та чистоту всередині, блокуючи пил та сміття. Універсальна посадка робить її сумісним з більшістю моделей автомобілів. Крім функціональних переваг, наповнювач виконує роль декоративного елемента зі штучної шкіри. Пропонуємо до вашої уваги чохол для зарядного пристрою. Це силіконовий аксесуар, розроблений для захисту зарядних пристроїв. Він чудово захистить блок та кабель від зношування та розриву. Він простий у встановленні та додає довговічності вашим аксесуарам для заряджання. Представлений у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Покращуйте враження від заряджання за допомогою даного захисного чохла. Він чудово подовжить термін служби зарядних кабелів та штекерів. Пропонуємо до вашої уваги захисний чохол для кабелю. Це силіконовий аксесуар, розроблений для захисту зарядних пристроїв. Він чудово захистить блок та кабель від зношування та розриву. Він простий у встановленні та додає довговічності вашим аксесуарам для заряджання. Представлений у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Покращуйте враження від заряджання за допомогою даного захисного чохла. Він чудово подовжить термін служби зарядних кабелів та штекерів. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для навушників. Це універсальний аксесуар, призначений для того, щоб транспортування навушників не викликало клопоту. Виконуючи роль захисного футляра, він надійно вміщує навушники, ю ес бі кабелі та інші дрібні предмети. Компактний розмір дозволяє помістити його в будь-яку сумку чи рюкзак. Завдяки високоякісним матеріалам буде служити довго та надійно. Міцна застібка-блискавка забезпечує легкий доступ, зберігаючи ваші речі в повній безпеці.
Пропонуємо до вашої уваги кабельний органайзер. Це ефективне рішення для організації ваших дротів. Завдяки варіанту довжини один або п'ять метрів цей аксесуар є універсальним та підходить для різних пристроїв, таких як iPhone, Xiaomi та Samsung. Це простий, але ефективний спосіб з'єднати та упорядкувати дроти, зберігаючи ваше робоче місце чи сумку в повному порядку. Органайзер компактний та легкий, тому ідеально підходить для подорожей, гарантуючи, що ваші кабелі будуть акуратними та доступними.